Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Іван, і в своєму телеграмі я час від часу публікую якісь цікаві знижки на акумуляторний інструмент під акумулятори типу Makita. Наприклад, ось така безщіткова дуйка, яка свого часу коштувала чотириста гривень, і щоб ви розуміли, я з її допомогою навіть надував двохметровий дитячий вуличний басейн. Ну а про те, щоб роздути вугілля або прибрати листя чи здути сніжок з машини, я взагалі мовчу. І от під постами з таким інструментом мене завжди питають, а порадьте якийсь акумулятор під цей інструмент. Але я можу порадити лише збирати акумулятор самостійно, бо тоді ви будете впевнені в тому, що встановлено всередині. На цю тему в мене є детальне відео, можна сказати, інструкція про те, як збирати ось такий акумулятор. Корпус цей коштує на AliExpress двісті гривень, він вже з Б М С-кою, навіть з нікелізованими пластинками, тобто вам потрібна лише точкова зварка і самі акумулятори, і, звичайно, вільний час. Але також потрібно мати і певні навички, а тому цей варіант далеко не для кожного. І тут я хочу вам сказати, що ні в якому разі не слід купувати готові акумулятори у китайців, окрім того, що цей акумулятор їхатиме до вас морем, тобто десь два місяці, ви взагалі не знаєте, з яких елементів його збирали китайці, а всередині можуть бути вживані акумулятори, акумулятори низької ємності або ж взагалі не високострумові акумулятори, які в роботі дуже сильно грітимуться. Тому залишається єдиний адекватний варіант купувати якийсь готовий акумулятор на нашому ринку. Тому, щоб знайти відповідь на це питання для моїх підписників, я поліз в інтернет, знайшов такі найпоширеніші бренди, тобто ті акумулятори, які можна знайти на різних маркетплейсах, в різних магазинах. Підкреслюю, що я сам купував ці акумулятори, я не зв'язувався з представниками брендів, це не якісь там зразки для огляду, які типу можуть бути кращими, ніж в магазинах. Це от якраз звичайні акумулятори з магазинів. Обрав всього три штучки, бо, вибачайте, гаманець у мене не резиновий, та й більше трьох додаткових акумуляторів мені і не потрібно. Перший у нас це Revolt, другий Grosser, обидва придбані в інтернет-магазині Revolt. Не питайте, чому там продається Grosser, я не знаю, як так сталося. І ціна у них у кожного по тисяча гривень за штучку. Третій акумулятор ProCraft, придбав його на розетці за вісімсот двадцять п'ять гривень. Всі вони на чотири ампер години, тобто дворядні, видно це по висоті акумулятора, це означає те, що всередині у нас аж десять акумуляторів. Тобто збірка п'ять ес два пе, п'ять секцій по дві штучки з'єднані паралельно. Про упаковки нічого не скажу, вони всі гарні. Видно, що у Revolt вона більша, тому що сам акумулятор був замотаний ще і в пупирку, і, напевно, не даремно, бо лише у Revolt коробочка доїхала до мене пом'ятою. Єдине, до чого можу доколупатись, всюди вказана напруга двадцять вольт, незрозуміло звідки вона взялася, бо номінальною напругою такого акумулятора є вісімнадцять вольт. Щодо зовнішнього вигляду, беру в руки Revolt і, в принципі, непоганий пластик, прикольно тут їх логотип.
Знизу бачимо навіть серійний номер, напруга знову ж таки незрозумілі двадцять вольт і ємність чотири ампер години. Але знаєте, беру от я в другу руку акумулятор, який сам збирав, порівнюю його з Revolt, ну і знаєте, якось воно підозріло дуже схоже. Всі ось ці виштамповочки однакові, збоку також і тут десять batteries, і тут десять batteries, і зверху так само, і там, і там літій-іон. І тут ніби нічого поганого, але це найдешевший корпус для самостійної збірки, який я знайшов на AliExpress. А це не найдешевший акумулятор за тисячу гривень. І це, в принципі, півбіди, бо корпус сам по собі непоганий. Але якщо ось так потрусити акумулятор Revolt, то прям чутно характерний звук. Щоб все було по-чесному, зараз піднесу акумулятор до мікрофона. І ось послухайте. Саме з таким звуком акумулятори літають всередині корпусу, і от уявіть, що ми такий акумулятор будемо використовувати, наприклад, з перфоратором, який, ну скажімо так, трошки вібрує. Тому це не дуже ок, в ідеалі треба його розібрати і чимось збірку підперти, щоб вона не дуже там літала в усі боки. Але в будь-якому випадку в цьому відео я буду розбирати всі три акумулятори, і ми ще подивимось на його внутрішній світ. Другий конкурсант – це Grosser, і тут я скажу, що подібно до Revolt ось ці написи зроблені, але сам корпус набагато цікавіший, він банально приємніше виглядає. Якщо ми натиснемо на кнопку спереду, бачимо збоку індикацію заряду, вона так дуже цікаво зроблена і навіть зараз так типу анімовано гасне. Але і тут не все так солодко, натискаю на кнопку і бачу, що з цієї сторони китаєць походу забув припаяти світлодіод. Не критично, але не дуже приємно. Також видно, що зверху у нас нетипове розміщення роз'ємчика для зарядки. Зазвичай у китайських акумуляторів воно дивиться ось так. Прикольний момент, що знизу є ось таке заглиблення, я одразу не зрозумів, для чого воно. Але потім, як зрозумів, справа в тому, що коли ви берете ось такі акумулятори і складаєте їх один на одного, вся ця пірамідка починає нахилятися в протилежну сторону від цього фіксатора, бо вони якби вибирають. Але якщо ми ставимо наверх акумулятор Grosser з цією виїмкою, він встає ідеально і стоїть рівно. Це, блін, геніально. Тому насправді, якби десь у китайців можна було придбати під самостійну збірку ось такий самий корпус, я б їх нагріб десятками, напевно, бо це дуже крутий корпус. І третій конкурсант – це ProCraft, він є найдешевшим, бо придбав я його за вісімсот двадцять гривень. Знизу бачимо якісь тут його характеристики, також є серійний номер. Ну і тут, в принципі, немає що сказати. Непоганий звичайний такий корпус, подібний до ось цього мого самозбірного, але все ж таки він не такий, має такі цікаві лінії, потрібно заміряти ємність, дивитися, що всередині, і тоді вже можна буде давати якісь висновки.
Для заміру фактичної ємності я попередньо вже зарядив всі три акумулятори. До електронного навантаження A-Torch підключив акумулятор Revolt. На екрані напруга у нас майже двадцять один вольт, тобто максимальна для збірки п'ять ес. Розряджати акумулятори буду струмом десять ампер. Насправді це не дуже високий струм для таких акумуляторів, бо банально болгарка або перфоратор вони беруть в рази більше. Починаю тестування і повернусь до вас за мить з результатом. Закінчилося тестування, бачимо, ми отримали ємність чотири і одну ампер годину, і це прям прикольно, бо струм ми використовували для розряду немаленький, тобто напруга на акумуляторі сильніше просідала і захист спрацював раніше. Якби я розряджав струмом там чи два, чи чотири ампера, то можна було б навіть отримати ще більшу ємність, ну, наприклад, чотири і дві ампер години. Тому перевірку на ємність Revolt абсолютно точно пройшов. І поки акумулятор не встиг охолонути, беру в руки тепловізор, бачимо, що він, ну, тепленький. Наводжу на центр і по центру бачимо температурку тридцять вісім градусів. І це на корпусі, тобто всередині ще гарячіше, при цьому, нагадую, струм був десять ампер. Revolt відправився на зарядку, наступним підключив Grosser, струм так само десять ампер і запускаю тестування. І тут так само при розряді струмом десять ампер отримали ємність чотири і одна ампер година. Зараз так само беру тепловізор, бачимо теплий акумулятор і найтепліша точка в ньому тридцять вісім градусів, абсолютно аналогічний результат, як і у Revolt. І останній конкурсант ProCraft, так само десять ампер, скинув вже всі значення, запускаю тестування. ProCraft відтестувався і також видав чотири і одну ампер годину, що на рівні двох інших акумуляторів. Тому всі вони мають заявлену ємність і це добре. Щодо температури, знову беру тепловізор, бачимо, що акумулятор тепленький і найгарячіше місце у нас сорок і вісім градусів. Але заради справедливості ProCraft я перевіряю одразу після закінчення тестування, а Grosser перевіряв десь через пару хвилин, тому він міг трішки охолонути. В загальних рисах, в принципі, всі вони нагріваються десь до сорока градусів, якщо дивитися по корпусу зовні. Тепер давайте подивимось на внутрішній світ цих акумуляторів. Почнемо з Revolt, але для початку, щоб мати якийсь приклад для порівняння, я розібрав свій самозбірний акумулятор. Ось це вже голий корпус, а ось збірочка зсередини. Зробив я це для того, щоб у нас була можливість порівняти внутрішній опір збірки. Тут я знаю маркування своїх акумуляторів і воно читається, але, можливо, на цих воно не буде читатись, і ми не будемо мати ніякої інформації саме про елементи, які встановлені. За допомогою тестера внутрішнього опору FNIRSI ейч ар ем десять я буду порівнювати внутрішній опір ось цієї моєї збірки З акумуляторами, які тривало по даташиту можуть видавати десять ампер, відповідно дворядна збірка, де в кожній секції по два акумулятори в паралель, може тривало видавати двадцять ампер. І тут я собі помічав опір, внутрішній опір такої збірки шістдесят п'ять і шість міліом. Давайте, щоб бути точним, перевіримо, який він зараз. Міряю без урахування БМС-ки, виключно збірка. Бачимо, що напруга дев'ятнадцять і дев'ять, тобто він не повністю заряджений, і опір він має шістдесят шість і дев'ять. Трошки більший опір, але, ну, по-перше, акумулятор не повністю заряджений, по-друге, ну, він у мене вже багато відпрацював, можливо, трошки збільшився опір. Тобто, якщо умовний новенький Revolt матиме більший внутрішній опір, то це означатиме, що там дуже невисокострумові елементи встановлені. Якщо ж навпаки, опір буде помітно меншим, то це для нього плюс, бо він точно може видавати тривало, е, більше, ніж цей акумулятор, тобто більше, ніж двадцять ампер. Зазвичай в акумуляторах тут гвинтики під біту торкс, але у Revolt все набагато простіше під плюсову викрутку, тому просто беру і, ну, власне, викручую. Чотири наші гвинтики, знімаємо верхню кришку і цікаво, бо хоч це і корпус дуже схожий на мій, бачимо зовсім іншу БМС-ку, на ній чотири транзистори. Звичайно, треба колупатись в даташитах, дивитись, які це саме транзистори, але все одно те, що їх тут чотири, а не три, як тут, це вже плюс. Плата сама по собі більша, але не сказати, що тут більше компонентів, просто є більше вільного місця на платі. Головне захист від перегріву. Ми бачимо, ось є тут термодатчик, але він, він взагалі не приклеєний і бовтається ось тут. Він вимірює температуру ось цієї задньої стінки, яка навіть не притуляється до акумулятора. Тому, якщо маєте такий акумулятор, раджу його розібрати, зняти і приклеїти на силікон, наприклад, ось цей термодатчик саме до акумулятора. Збірочка легко дістається з корпусу, ну саме тому вона там трошки бовталась. Ну, власне, ось краще бачимо цей термодатчик, він ніяк не закріплений. З бічних сторін ніяк не закриті пластини приварені. Ну, наприклад, в цьому моєму наборчику, який я купував для збірки, були вже в комплекті вирізаний е, ось такий картон. Тут його немає. Не супер критично, але б краще він був, бо всередину корпусу буде потрапляти багато пилюки і все воно буде осідати ось тут на пластинах в таких різних незручних місцях. Маркування акумуляторів, на жаль, ну, його частково видно, але не зрозуміло, що це за модель, що це за виробник, ніяк не вдасться зрозуміти. БМС-ка ось вам, якщо цікаво, крупним планом. Ще прикольно те, що у нас тут не використовуються проводочки для з'єднання з БМС-кою, тобто тут все прораховано і пластини одразу заходять на плату. Це прикольно, бо немає зайвих з'єднань, на яких у нас може бути додатковий опір. Наприклад, тут у мене, як бачите, все підпаюється проводками. І найцікавіше, давайте подивимось на внутрішній опір.
Так, акумчик у нас повністю заряджений, бачимо напругу двадцять і сім, і він тут сорок шість і сім міліом. Це помітно краще, ніж ось цей мій самозбірний. Тобто, ну, напевно, може він там ампер навіть тридцять тривало може видавати. По Revolt моя думка така, що якби збірочка не бовталася в корпусі і термодатчик був би приклеєний, то акумулятор дуже хороший. Наступний пацієнт Grosser. Тут у нас вже потрібна бітка Torx Т десять. Дуже туго закручені ці гвинти, я не знаю, можливо, вони тут навіть на якомусь герметику, але ось такою малесенькою викруточкою дуже важко йдуть. Трішки попихтів, але кришку ми вже можемо... Ні, не можемо зняти, відпала кнопочка індикатору заряду. По гвинтикам видно, що вони прям з м'ясом викручувались, тут на різьбі лишився пластик. Ну, можливо, це якийсь герметик або фіксатор різьби. Знімаю кришку, і що ми тут бачимо? Також велика БМС-ка, чотири мосфети, це прикольно. Маленька платка під кнопочку індикатор. Ось цей світлодіод, він навіть намагається світитися, але, блін, ну якось йому погано, на жаль. Також на платі бачимо, що мікросхемка залита лаком дуже так щедро, це добре. Не пам'ятаю, чи казав, у Revolt також мікросхема залита лаком. Це важливий момент, бо ці корпуси, вони не є герметичними. Якщо ви працюєте десь перфоратором, збиваєте плитку або тією ж болгаркою, пилюка буде осідати всередині акумулятора. Тут бачу провода термодатчика і бачу скотч, тобто він там приклеєний десь всередині. Зараз зазирнемо, подивимось. Так, дістаю збірку. Дуже схожі акумулятори, як і у Revolt. Я підозрюю, що це, можливо, навіть такі самі. Ось вам поближче маркування. Одразу кидається в очі, що тут така м'якенька, типу поролонова штучка наклеєна. Прикольно, що воно тут є. Бачимо, що збоку закриті акумулятори, це теж добре. Щодо термодатчика, він прям контактує з елементами, тобто правильно приклеєний. Так мало би бути у Revolt, але чомусь вони цього не зробили. Давайте подивимось, який внутрішній опір. Акумулятор заряджений, двадцять дев'ять вольт, а опір навіть менше сорока міліом. Що ж, на даний момент, враховуючи прикольний корпус у Grosser, він є моїм фаворитом. Останній клієнт ProCraft. Розбираємо. ProCraft дуже глибокі ось ці отвори, не виходило залізти нормально викруткою, довелося знімати біту і окремо крутити, але ну, щось да й вийшло.
Кидаємо кришку, тут ми бачимо так само Б М С-ку на всю плату і так само, до речі, чотири транзистори. В цьому сенсі всі три акумулятори дуже подібні. Якщо зазирнемо, бачимо також синю ізоляцію, але там у Revolt та Grosser вона була така більш блакитна, тут прям темно-синя, тому це не такі ж елементи. Сама мікросхемка лаком не залита, але всі контакти залиті герметиком, тому тут в цьому сенсі теж все добре. Давайте поглянемо на саму збірочку, дуже, дуже добре вона тут сидить. Ну що, бачимо, так само у нас тут заклеєно картоном по бокам, це добре. Знизу також є поролончик, щоб у нас нічого не літало по корпусу, як у Revolt, наприклад. Видно, що картон трошки загнувся, коли його збирали, але це не критично. Термодатчик, він у нас тут наклеєний. Якісь маркування акумуляторів тут наче видно. Е, нічого тут особливо не зрозуміло. вісімнадцять шістсот п'ятдесят, дві тисячі, я підозрюю, що це ємність. Ну, в принципі, подібне маркування і на двох інших акумуляторах також було. Більше тут дивитись немає на що. Давайте ж поміряємо внутрішній опір. Бачимо напругу двадцять і сімдесят п'ять, а опір у нас аж п'ятдесят п'ять міліом. Тобто не дарма ProCraft дешевший, у нас тут е, опір такий побільший, ніж у інших акумуляторів. По внутрішньому опору у нас виходить найкращий Grosser, у якого було сорок міліом. А тут дивимось ще раз п'ятдесят чотири міліом. Але ще раз кажу, що це все одно набагато краще, ніж ось ці мої самозбірні акумулятори, які насправді мене повністю задовільняють, бо і болгарку вони тягнуть, і перфоратор вони тягнуть. Це з такого критичного пилку також вони тягнуть. Тому якщо говорити про топ за свої гроші, ProCraft можна брати. Так, у нього більший внутрішній опір, але ж він на двісті гривень дешевший за інші акумулятори. Підсумовуючи свої тести, скажу, що всі три акумулятори насправді непогані, бо вони всі видали заявлену ємність. Написано у нас чотири ампер-години, а я отримав при розряді струмом десять ампер чотири і одну ампер-годину на усіх трьох акумуляторах. По якості самого корпусу і збірки найгіршим є Revolt, при тому, що він не є найдешевшим. Нагадаю, Revolt та Grosser мені обійшлися в тисячу гривень, ProCraft вісімсот двадцять п'ять. Усі три акумулятори мають Б М С-ку з чотирма транзисторами, всюди є термодатчик, але у Revolt він не був прикріплений до самої збірки, тобто він міряє температуру задньої стінки корпусу, яка насправді не контактує з акумуляторами. У Grosser та Revolt в цьому плані, як і взагалі зі збіркою, все окей. Щодо якості самих акумуляторів, встановлених всередині, то тут все відповідає ціні. У Grosser найменший внутрішній опір всієї збірки – це сорок міліом, у Revolt сорок шість, а у ProCraft аж п'ятдесят чотири.
Враховуючи те, що ProCraft, на відміну від двох інших, коштує на двісті гривень дешевше, це в принципі виглядає адекватно. Але це ні в якому разі не дуже великий внутрішній опір. Цього акумулятора підійде для якоїсь пилки одноручної, або, можливо, там сабельної пилки також одноручної. Вистачить його також і для пилососа, і для болгарки або перфоратора. Тому, підсумовуючи, скажу, що топ за свої гроші – це, напевно, ProCraft, а от топ за якістю акумуляторів всередині, за якістю корпусу та за якістю збірки – це Grosser. Він у нас по всім параметрам найкращий, і тому, напевно, якщо обирати з цих трьох, ну я би набрав жменю Grosser, бо вони реально прикольні. І корпус такий прикольний, якісний, продуманий, ось ця прикольна індикація заряду. Правда, в моєму випадку один світлодіод не працює чомусь, але то таке, якийсь брак, можливо, то тільки мені з усієї України так пощастило. До речі, скажу, що дуже подібний корпус для самостійної збірки я знайшов на AliExpress, замовив його, спробую зібрати, можливо, зніму якесь відео про нього, посилання на нього залишу в описі, там так само є індикація заряду, ось світлодіодами по бокам, і так само знизу є ось це, скажімо так, технологічне заглиблення. Всі тести я вам показав, висновки можете зробити самі, але я б рекомендував Grosser, бо це, ну, найкращий з цих трьох. Можливо, у нас є на ринку ще якийсь цікавий бренд, який я не знайшов. Обов'язково напишіть про це в коментарях, та й в принципі напишіть довгий коментар, як вам це відео, як вам такі тести, потрібно робити щось подібне ще. Обов'язково скиньте це відео куму, який хоче собі акумуляторний інструмент. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!